Легалізація.
Всім привіт на каналі Легальний Таксист. Сьогодні буде огляд робочого місяця. Сьогодні в нас 20 жовтня 2022 рік, четвер. І я відпрацював в режимі брендований уклон стандарт плюс комфорт вже декілька місяців. І в цей місяць я вирішив змоделювати режим повністю легальної роботи. Як це виглядає? По закону водій таксі має працювати не більше 90 годин на 2 тижні. Тобто це десь приблизно за місяць, ну, близько 200 годин. І я почав рахувати, скільки годин я працюю на день. І от, припустимо, тут я записую скільки, ну, добре. Вже я відпрацював 213 робочих годин. В середньому це вийшло 11 годин на день. І виручка склала виручка склала у нас 62 тисячі гривень. Чистими це приблизно 30 тисяч гривень. Ну, якщо подивитись, то це десь половина. З 62 тисяч грязними, 30 чистими. Да, припустимо, заходимо ми в уклон і бачимо, що Статистика. От, 48, це з вичетом комісії, плюс комісія 11, 48, 50, ну, десь 60, і там пару тисяч чайові та так з руки. Що, бачите, рейтинг 4,98, тому що і уклон карма, бачите, 99%. Тобто я всі замовлення беру, майже всі, дуже рідко відміняю, не беру, тому що в режимі брендованим є пріоритет і приходять замовлення, ну, в максимальному пріоритеті. Але було б ще цікавіше, якщо б уклон додав до пріоритету тих водіїв, які з ліцензіями, щоб вони були більш захищені. Такий <laughs> для уклона. <clears throat> Так, а ще бачимо, що ми побачимо? Попередній місяць, так? Попередній місяць це було от, 74, це з вичетом комісії, плюс 15 там комісія, ще з 8, десь там майже 90, там вся виручка була, це я кожен день працював. Типа порушив, але ніхто зараз не перевіряє, не контролює, майже не контролює, тому що коли їдеш по полосі, по смузі для громадського транспорту, деколи поліція зупиняє і перевіряє ліцензію. Але вона перевіряє тільки по паперовому вигляді, і можна зробити фотошоп або там, ну, коротше, по базі вони не перевіряють. Можливо, будуть колись перевіряти. А, до речі, коли отримуєте страховку цивілку під таксі, тоді вже, зараз покажу, дають таку наліпочку. Ось як вона виглядає. І камери, ну, це так придумано, що коли буде їхати ліцензоване таксі, десь будуть встановлені такі пристрої, які будуть перевіряти, чи є страховка в таксі, чи немає. І вже встановлена камера одна в Києві на бульварі Дружби народів 36, яка фіксує порушників, хто їде по смузі для громадського транспорту та не має ліцензії. І номери в базі перевіряються наявність внесених в базу номерів. Але і зараз я робив запит там на 2 місяці назад, В Україні 18,5 тисяч ліцензіатів. Що це означає? ФОП або ТОВКа може бути ліцензіатом, отримати ліцензію. Кожен ФОП може внести до 10 машин на одну ліцензію. Тобто може взяти на роботу 10 водіїв, їх офіційно працевлаштувати, але це, ну, як це перевірити, якщо їде водій, який неофіційно не працевлаштований, але машина внесена в базу, і по смузі він їде, і є, фактично він не сплачує податки, тому що податкова не перевіряє, ніхто не перевіряє ліцензіата, якщо, припустимо, у одного ФОПа є внесено 10 машин в базу, а в нього немає жодного працевлаштованого співробітника. Ну, він може сказати так: ну, я в понеділок їжджу на цій машині, у вівторок на цій, на середу на цій, а ті там... Ну, тобто, це ще не, ну, мабуть, буде якось зроблено. Чи багато 12 годин на день працювати? Мабуть, що так, але якщо їздять, припустимо, офіціанти, повара з роботи на розвозку, я потрапляю, і вони розповідають так, що у них вам хорошо, ви там 12 годин там працюєте, ви сидите там, а ми всі у нас теж 12 годин робочий день, і ми на ногах. Там є 3 рази по 5 хвилин на день можливість вийти там, полити чи там в туалет сходити. Тому це, ну, як скажімо так, ще питання, чи важко 12 годин на день працювати. Хоча, і припустимо, якщо працювати як звичайний співробітник 8-годинний робочий день, тоді 8 годин робочий день, годину ти їдеш на роботу, година обідня перерва, годину їдеш з роботи, ось 11 годин так і виходить. А хтось і більше годин їде. Я їздив, був такий у мене місяць чи два, я їздив на роботу в громадському транспорту, це Пекельне пекло. 1,5 години я їхав, поки доїдеш, вмерти і їдеш на роботу, щоб відпочити. А якщо на роботі ще і так, як там повара ці працюють, що ти не можеш там на 5 хвилин відпочити, ну, я дуже сумніваюся, що важко в таксі працювати. Отже, такий був огляд. А як отримати ліцензію через кабінет перевізника, заплатити податки, це все, ну, дуже, дуже просто, нікуди ходити не треба, тільки потрібно, що зробити, це медичну довідку піти зробити і переїхати на техогляд раз на рік. Все, більше нічого. Цікава історія. Так, спогади, коли ще працював аеропорт. Сідаю, беру пасажира в аеропорт Бориспіль. Ми їдемо, там пакуночки, чемодан, все. Він такий: "Будь ласка, скоріше, скоріше. Ну, можна, добре, добре, скоріше, будемо їхати. Бистріше, ну от тут, ну от же ж можна сюди, от тут, тут сюди можна, ну от давайте бистріше". І всю дорогу, всі 40 хвилин, скільки ми їхали, всю дорогу, ну бистріше, ну тут же можна сюди, ну давайте, швидше, швидше. Я вже як тільки можна, вже і так, і там вже, ну як там вже виїхали на трасу, вже там 130 плюс 20, 150. Бистріше, він бистріше, ну бистріше. Приїжджаємо, я такий, вибігаю, чемодан достаю. Ну що, встигли чи ні? Він каже: "А, та ще 2 години до літака, я хотів місця хороші зайняти". <laughs> Ой, такі бувають випадки. Добре, всім гарного настрою. Соковитий дизель вам в бак. Пока-пока.